Друзі, сьогодні з нами засновниця волонтерського руху, який вже став народним, HELP ARMY, та за сумісництвом наша така велика подруга Олена, яка з нами вже досить тривалий час.
А тепер я тобі задам питання. Ти знаєш, що у вас 225 є людина, яка закінчила наш курс перепідготовки, ваш боєць, який тепер очолює зовнішню патронатну службу і співпрацює з внутрішнім блоком. Сьогодні смаколики – це дрони, да? Це найкращий смаколик, який можна передати. На передову це дрони. Він мені каже, у мене ноги немає. Я кажу, так он ми ж саме тебе і шукаємо. Тому ми готуємо хлопців до участі в таких змаганнях. Хлопці голі босі на фронті, це ж зараз вже стало притчею, голі босі сприймаються як нема таких, на щастя. А тоді було так. Ви наші ікони, розумієте? Ви наш світоч. Ми на вас рівняємося, і всі інструменти, які держава сьогодні створила, ми вам їх всі надамо. Я не можу бути на фронті, але я буду завжди поряд. До мене можна дотягнутися 24 на 7. Я так працюю десь понад 10 років. І вся наша команда, наших друзів, ми всі маємо спільну ідею, ми маємо спільну мету. Ми давали присягу як скаути. Ми сказали, що вірність Богові і Україні – це для нас найвища цінність. І коли моя країна, моя Україна воює, значить я там, поряд з нею. І у нас є цивільне крило, яке називається «Харків з тобою». Це просто слоган військової групи HELP ARMY, військових волонтерів, для того, щоб військовослужбовцям донести, це не я, Олена, допомагаю, це не Ваня якийсь, це весь народ, це весь Харків збирає по копійчині ті гроші, ті футболки перші. Ми ж починали, везли футболки на фронт, вареники, як всі такі були, знаєте. Ми ж не починали з того, що ми, хоп, давайте впроваджувати постанову 948 про супровід, про службу супроводу у війську. Ні, так не було. Була задача, були хлопці голі босі на фронті. Це ж зараз стало притчею, голі босі сприймаються як нема таких, на щастя. А тоді було так. Ну, власне, це одне з моїх робочих місць, куди я тебе запросила. Тому що на сьогодні, незважаючи на те, що сьогодні вихідний, у нас є маса нарізаних самим собі задач, тому для нас немає вихідних, коли йде війна в країні. Тому ми створили такий канал, де ми можемо бути 24 на 7. Взагалі ми працюємо робочими чатами.
І коли у нас є якась задача на супроводу важкопораненого військовослужбовця, наприклад, у нас це називається окремий чат пораненого. І там на одного пораненого є кілька помічників за різними напрямками. Тому що сьогодні поранення, він просто поранений, і треба буде, а він потрапив у лікарню, треба лікувати поранення, а у нього виявляється ще суміжні якісь захворювання, коли він призивався, мобілізувався. От коли він потрапляє в лікувальний заклад, будь-який, шукайте там ось це. <laughs> І ось це HELP ARMY. І отакі два круги. Це наш проєкт, який називається Never Give Up. Ніколи не здавайся. Проєкт започаткований давно, в 14-15 роках, як проєкт, який підтримує важкопоранених із ампутаціями військовослужбовців, тих, які втрачають своє нормальне життя, які потрапляють в інші умови життя. Тобто вчора був молодий, бігав і воював, а завтра опинився, не дай Бог, у кріслі колісному, як зараз кажуть, або з ампутацією. Тому ми кажемо, ніколи не здавайся, ми поряд. Табір називався «Спробуй з нами». І от тоді у мене стався перший контакт з Олегом Ширяєвим, коли ми звернулися за допомогою. Нам треба було військову охорону для цього табору. Тому що для дітей, да, для дітей.
Дітей.
Тому що, ви ж знаєте, в Харкові налаштовані верстви населення дуже по-різному. І коли ми тут почали всі розмовляти українською мовою, вдруг, коли дітей в Макдональдсах називали, що це діти фашистів чи щось таке, <laughs> бо діти були незрозумілі, вони молилися чомусь, тому що у нас вірність Богові Україні – це найвища цінність. Тоді я звернулася до Олега, і бійці Східного корпусу вдень і вночі, цілодобово охороняли, жили з дітьми на одній території і охороняли цей табір. І це було така, знаєш, знакова подія, коли я відчула плече, побратимське плече. Він не задавав зайвих питань. Навіщо? Він це все розуміє з півслова. Просто є задача, і вона виконується. І вона виконується на найвищому рівні, тому що люди, які поряд з Олегом, для мене, це люди, які мають честь і гідність, і які мають розуміння людських відносин, розуміння цінності людського життя, розуміння цінності виховання дітей в новій Україні оці 10 років. Тому завжди, коли у мене будь-яка Патова ситуація. Я знаю, що є такий Олег Ширяєв, кому можна подзвонити, у кого не змінюється номер багато років. Тоді не було нікого. Тоді був тільки наш побратим Олег Ширяєв, до якого ми прийшли, дві дівчини. Я і Іра Маркевич, моя співзасновниця, з якою ми починали скаутський рух на Харківщині. І коли Олег Ширяєв прийшов і сказав, мені треба службу супроводу для своїх військовослужбовців. Знаючи Олега, знаючи, що якщо йому треба, то він буде це і пушить, і допомагати, і все. Ми сказали, супер, Олег, ми одного з твоїх військовослужбовців ми супроводжуємо з 23-го року. І він пройшов у нас цю програму навчання і перенавчання. І він найбільш кваліфікована на сьогодні людина, може бути і в Україні, не знаю. Я просто дуже люблю свою HELP ARMY, дуже люблю наші команди. Чому найбільш кваліфікована? Тому що він військовослужбовець вашої 225 ОШП. Він командир штурмового підрозділу. І він під час перебування на тривалому лікуванні, він звернувся, у нього було важке поранення ніг, і ми допомогли зробити операційні втручання, щоб людина просто могла далі ходити. І коли він дізнався про наші, він сказав, я так вдячний, я хочу вам допомагати. І почав працювати разом з нами абсолютно безкоштовно. І за цей час він так навчився, він пройшов всі сертифікаційні курси, які тільки є у нас. У нас їх два насправді. І він найкраще здійснює супровід. Чому? Тому що він всіх знає в 225, і його всі знають. І командир має рівень довіри до нього, тому що він сам був командиром. І хлопці мають рівень довіри. І з такою патронатною службою, тому що пішла служити з ним в цю патронатну службу його дружина Катерина, яка теж, ну, я кажу про Ваню Долю і про Івана Долю, ми називаємо наші долі. Пішла дружина з ним служити в цю зовнішню патронатну службу. Він не може бути на фронті, але він залишається поряд з хлопцями на фронті. І ще й дружина доєдналася, і ми доєднали ще кілька фахівців різної ступені, різної направленості. Ми будуємо мультикоманду, мультидисциплінарну. У нас працює там професійний психіатр, якого ми можемо просто привести, наприклад, на ППД, куди там виходить на відпочинок група якась, і зрозуміти, хто потребує стаціонарного лікування. Це дуже важливі питання. Якщо це кадровий військовий, і він втрачає спеціалізацію свою, тобто він далі не може служити. Для людини це трагедія, це трагедія. Кадровий військовий, який готувався для того, щоб прослужити всю свою кар'єру військову, надалі служити не може. Що треба зробити? Перенавчити на нову спеціальність, наприклад.
Але треба вибрати таку спеціальність, на яку ще він захоче перенавчитись. Тому що у нас дуже багато програм в країні на сьогодні, насправді є багато програм, до яких хлопці просто не можуть дотягнутися. Вони можуть, да, от я розказую вам, вони можуть отримати спеціалізацію, наприклад, військового психолога і бути надійною підтримкою своїм побратимам.
Розкажіть про
Ми просто просимо, перенавчайтеся. Найбільш простий проєкт, який є у нас в HELP ARMY, ми перенавчаємо, Оленка Вовк наша перенавчає і навчає хлопців робити татуювання. І може започаткувати людина, яка вміє або хоче малювати, або вміє малювати, або любить малювати. Це може бути людина у візочку. І у нас є цей проєкт, ми представили минулого року, і він дуже успішний на міжнародній арені. Тому що такого не робить ніхто, тому що це винаходи таких людей талановитих, які прагнуть допомагати всіма способами. Тому найкращий спосіб реабілітації, ми вважаємо, це реабілітація через щоденний спорт, наприклад. І у нас є окремий проєкт «Ігри героїв». «Ігри героїв» – це проєкт, який, <laughs> я так пожартую зараз, принцу Гаррі не кажіть. Але принц Гаррі потім взяв у нас кальку і зробив ігри нескорених у всьому світі. Це такий жарт. Насправді, розуміння того, що потрібні спортивні навантаження щоденні, щоб людина поверталася в своє нормальне життя, це ідея не нова, вона американська ідея ще за часів В'єтнамської війни. І ми почали її використовувати тут у 2014 році, коли перші наші волонтери зайшли в інститут протезування, побачили хлопців, які залишилися без ніг, яким було, чесно кажучи, нічим займатися. Тому що процес підготовки до протезування і самого протезування – це процес тривалий. Людина знаходиться дуже багато місяців, поки формується, фізично формується. Культя, мабуть, неправильно сказати, да. Ну, поки організм пристосується до нових обставин, да, поки сформується культя, поки буде готовий організм для того, щоб протезуватися. Тривалий процес. Тому ми започаткували ігри героїв, сказали: хлопці, чого ми лежимо? Моя основна фраза, коли я заходжу в шпиталь до Хлопця з ампутацією, моя основна фраза: чого ми лежимо? У нас ігри героїв, а ти лежиш. Тобто я людей, мабуть, шокую, вони, мабуть, думають, що я не сповна розуму. Він мені каже, у мене ноги немає. Я кажу, так ми ж саме тебе і шукаємо. Тому ми готуємо хлопців до участі в таких змаганнях. Ми даємо їм можливість далі піти в спорт професійний, паралімпійський, наприклад. І у нас дуже багато наших призерів ігор героїв, які пішли на міжнародні змагання і їх повигравали. Тому що такої сили духу, яку сьогодні демонструють українці і прагнуть відновлення свого особистого, своєї держави, це все пов'язані речі, бо я – це і є держава. І оцей проєкт «Ігри героїв» ми проводимо, вони ж різні. Принц Гаррі проводить для всіх поранених. Якщо у тебе було поранення руки, там прострелили, а потім вилікувався, і вже ти можеш служити, і все. Ти можеш приймати участь в іграх нескорених, тому що ти був поранений. І вони там працюють, ці ігри нескорених, вони там один раз на рік, наприклад, відбирають. Ми працюємо не так в іграх героїв. Ми працюємо будь-де. Захотіли хлопці змагання провести в своєму реабілітаційному центрі, ми приїдемо і їм допоможемо зорганізуватись. Ми привеземо тренерів, які їх підготують. Причому тренери у нас спеціально сертифіковані. Повертаючись до проблемних питань. Що є проблемним питанням? Коли хлопці беруть навантаження, у них, будучи важко пораненими або ампутованими, починають тягати штангу, гірю, плавати, міняються навантаження, міняється центр тяжесті. Це я не дуже професіонал, бо є професіонал в цьому напрямку. Це Юля Коваль, головна тренерка ігор героїв, яка має сертифіковану програму підготовки тренерів для адаптивних атлетів. Ми кажемо про те, не можна так навантажити себе, щоб завтра впасти і отримати ще одну інвалідність через те, що вилетів хребет, чи неправильно, чи з'явилися тромби в кінцівки ампутовані, чи ще щось. Ми кажемо, що кожний на своєму місці повинен бути професійним. Тому це Юля Коваль, яка навчає, набирає тренерів, фітнес-тренерів з любих залів. Вона навчить, як працювати з адаптивними атлетами. Ми хочемо, щоб спорт дотягнувся до кожного в любому селі. І ми готові зараз ще доповіли на рівень обласних військових адміністрацій, що готові започаткувати цей курс безкоштовно для навчання таких тренерів, щоб в селі хлопець, проживаючи, міг знайти таку підтримку. Якщо він не може, у нас є онлайн-програма, коли кожного, який звернувся на цю онлайн-програму «Ігри героїв», буде супроводжувати особисто Юля Коваль або її ученики. Тобто Що я хочу сказати? Вихід є завжди. Завжди є вихід, коли є проблема, якщо ти шукаєш. Хворіла. Що робить дружина? Дзвонить чоловіку. Чоловіку що робити? Кидати зброю, їхати дитину? За дитиною дбати? Ні. Суспільство зобов'язано дбати за цю дитину. У нас є пакети медичних гарантій, у нас безкоштовна медицина сьогодні, у нас безкоштовні ліки на сьогодні. Хто має подбати про цю родину і дитину? Має подбати територіальна громада. Для нас військовослужбовець має статус ветерана вже коли він пішов на фронт. От ми кажемо, що якщо ти пішов на фронт, закрив свої двері, пішов на фронт, ти для нас вже ветеран і захисник. Держава каже, ні, треба набути статус. Треба набути статус, отримати УБД і так далі. Ми не кажемо, що держава погана. Держава має якось свої гарантовані послуги якось ідентифікувати. Коли вона має право їх надавати, коли не має права надавати. Фахівці в ЦНАПах там і так далі, в департаменті соцзахисту, вони будуть очікувати, поки отримається УБД. Ну, вірно, вірно, щоб надати там безкоштовно пільги по комуналці там і так далі. Як хлопець, військовослужбовець може набути статусу УБД, перебуваючи на передовій? Якщо, наприклад, у нього не вистачає якихось документів з цивільного життя, немає внутрішня служба супроводу цими питаннями займатися. Ми запропонували такий концепт, який складається з двох блоків. Всередині бригади працюють люди, визначені за соціальний супровід, і зовні. Щоб оці зовні, які супроводжують сьогодні, щоб вони стали руками держави по напрямку допомоги родинам військовослужбовців, і вони дотягувалися до кожної громади. І вони стали цей зовнішній супровід, ставили громаді запитання, а чому у вас проживає родина військовослужбовця, а у мами немає стріхи на домі, або дитина лікується і з дружини беруть кошти. Що 10 років у супроводі поранених військових – це не тільки мій досвід, це досвід всіх військових волонтерів. В тих підрозділах, де працюють двоблокова, така, ми зараз цим займаємося, розбудовою двоблокової системи супроводу військовослужбовців всередині підрозділу і зовні, там, де така система працює, а кращий приклад – це Азов, наприклад, да? То 80% повертаються в стрій після поранення.
Це чудовий результат.
І це статистика не наша, це дає Азов. Там, де працюють, є різна статистика, ми її показуємо. Я покажу вам проєкт наш.
А Юра привіз його нещодавно. Щас ми його знайдемо. Він привіз наш проєкт, якому ми пропонуємо таку розбудувати систему. Державі пропонуємо допомогу, щоб в державі це розбудувати. І це вже поїхало, воно вже нормально так їде у нас через багато міністерств та відомств. Так от, там є статистика в нашій презентації. Скільки повертаються в стрій, коли працює зовнішня тільки служба, коли внутрішня тільки служба працює, коли вони обидві об'єднані. Найбільший результат, коли обидві об'єднані. Чому? Тому що делегуються повноваження, розподіл обов'язків. Внутрішня займається тим, що допомагає оформлювати документи, ті, які потрібні, довідка форма 5, довідка форма 100, де щось загубилося, для статусу УБД щось потрібно і так далі. Але вони, внутрішній блок, ми просимо: хлопці, делегуйте нам. Мама подзвонила, дружина подзвонила, дитина захворіла, стріха протекла, гвоздик треба забити, поганий настрій у мами, у тата, у дитини. Це ж теж психологічно навантажує військовослужбовця. Якщо він знає, якщо у нього істерить дружина, ми не знаємо чому, дитину в школі ображають чи ще щось, битові якісь проблеми. Звертайтеся. Якщо ви не знаєте, як звернутися до нас, до зовнішнього супроводу, зверніться до свого внутрішнього. І внутрішній вас координує з нами. Ми дамо всі на сьогодні інструменти суспільства по супроводу родин, вони є. Є помічники ветеранів в громаді. Президент прозвітував 11 тисяч помічників ветеранів в громадах. Ми попросили їх, звернулися, візьміть не тільки ветерана, який має вже статус, а візьміть родини всіх військовослужбовців. Скажіть, простіше же, коли в селі пішло 5 служити, і територіальна громада про 5 родин опікується. Держава в своєму масштабі, вона може ці 5 родин не помічати просто. Це випадково таке буде. Хтось не пішов до селищного голови, хтось пішов, йому відмовили, ще щось сталося. Коли координуються ці процеси зовнішнім блоком, тоді ми дзвонимо, поранений потрапляє в лікувальний заклад, будь-який в Україні, і звертається до нашої служби, яка є на сьогодні в кожному лікувальному закладі. І каже, що у мене проблема у мами. І ми зв'язуємося з територіальною громадою, він може знаходитися в Дніпрі, а громада в Івано-Франківську, де живе родина. І ми підтягуємо супровід родини інструментами, які розбудувала вже держава. Ми кажемо департаменту соціального супроводу: дивіться, Петров лежить в шпиталі, а у нього хворіє дитина. Дитина має право на безкоштовну медицину. Дружина має право на безкоштовну. Забезпечте, будь ласка. Або ми підключаємо Національну службу здоров'я України, яка надає пакети медичних гарантій. Тобто, що я хочу сказати? Хлопці, які всередині служби, не тягніть на себе навантаження, розвантажуйтеся. Всі задачі, які зовні, пов'язані з зовнішнім цивільним крилом, передавайте своїм цивільним службам. Хто може буде працювати в цих службах? Ми започаткували навчальну програму. Є така навчальна програма, де ми перенавчаємо на фахівців соціального супроводу. Воно може так звучить не дуже красиво, як помічник ветерана. Ну, помічник ветерана так само звучить не дуже красиво. Але це люди, які допомагають контролювати процеси. І найкраще це можна зробити за принципом рівне рівному. Тобто ми залучаємо до роботи в цих зовнішніх блоках, в першу чергу, ветеранів, тих поранених, які готуються до списання. Залучаємо родини, дружини і так далі. Всіх, хто має відношення до військовослужбовця. Ми хочемо, щоб це перестало бути проблемою служби у війську, проблемою однієї родини, щоб це стало проблемою громади, тому що громаді простіше опікуватися, чим одній людині, одній родині. Розумієте? Тоді громада бере під супровід і знає, у них пішли служити з села п'ятеро хлопців. Отакі, такі, такі родини. І вони повинні час від часу навідувати. І якщо людина, яка сьогодні залишає важко поранена, ампутована і перебуває в стані реабілітації, ми просимо: дослухайтеся, безкоштовні курси англійської мови, пілоти БПЛА. Ідіть до нас, навчайтеся на виховників пластового новацтва і юнацтва. Ви тут потрібні, ми вас тут чекаємо з вашим досвідом, з вашим військовим досвідом, з вашим бажанням виховувати дітей. Хто буде виховувати? Нам нікому виховувати. 1903 року колишній військовий Баден Пауелл в Британії взяв перших своїх вихованців і заснував таким чином всесвітній скаутинг. Це система виховання для хлопців. Зараз дуже багато дівчат по всьому світу залучені до системи скаутингу. У нас це називається пласт. Пласт в Україні і за кордоном нараховує понад 100 110 років. Понад 110 років виховання молоді на провідників суспільства. Величезна мета, яку ми ставимо перед собою. Я є пластункою, я давала присягу, це мій власний вибір. Я хочу допомагати молоді, передаваючи свій досвід. Так от я вам кажу, хлопці, кожна хвилина вашого перебування на фронті – це величезний досвід любові до своєї батьківщини, до своїх рідних, захисту своєї родини. І там, де сьогодні діти залишилися без опіки батьків, я вас дуже прошу, долучіться до нас, допоможіть їх виховувати. Отакі програми перенавчання, де кожен може вибрати собі потім навантаження. Я стану татуювальником і буду працювати, скільки я захочу. Хочу 2 татуїровки сьогодні зроблю, хочу 25. Зароблю стільки-то коштів. Ми допомагаємо відкривати власні бізнесові програми. На сьогодні є Український ветеранський фонд, який фінансує такі проекти і програми саме для ветеранів. Тому в Україні є купа інструментів, і ми бачимо свою задачу зовнішнього блоку супроводу вашого в військових частинах під час лікування. Якщо ми розуміємо, і сам хлопець розуміє, що він буде списуватися, що у нього буде отримана інвалідність або щось, ми це бачимо на самих начальних етапах. Отримуйте нові спеціальності, йдіть працювати в свої служби супроводу, ставайте військовими психологами, ставайте виховниками дітей. Краще за вас це ніхто не зробить, бо ви наша ікона, розумієте? Ви наш світоч. Ми на вас рівняємося, і всі інструменти, які держава сьогодні створила, ми вам їх всі надамо.